Дівчатка, яка я жінка? Видно, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ранок вмилась, і оце мій догляд за обличчям. <laughs> Ай, тонік. Новенький тонік у мене. ЖД блакитний. Це я купувала нещодавно гель для вмивання ЖД. У мене колись такий був. Мені він до вподоби. Для жирної та комбінованої шкіри. Це блакитний і рожевий іде для чутливої та сухої шкіри обличчя. А тонік купила вперше. І ще начебто і літа немає, розумієте? От, а у мене вже на день обличчя не сприймає там креми, ще щось, тільки на ніч. І я вам показувала, я купувала український виробник. На ніч може робити, на день вже важко. І навіть, де тут у мене зараз загубилась, такі чудові відгуки були за цю сиворотку. Ну, це ж вже не крем, це ж легше для обличчя. На день мені вже не підходить. І такі відгуки за неї були. І коштує вона дорожче, ніж завжди я купую, але думаю, ну, почитала, пори звужує, е, ну, просто богиня. Ну, це особисто, кожному підходить по-різному. Я кажу лише за себе. А цей, це гель, це не крем. Моя знайома каже, спробувала, каже, я у тебе його відкуплю, я у тебе його відкуплю. А я... Він непоганий. От на ніч мені зараз можна користуватися. Вдень ще немає літа, ще немає тої спеки, як моя шкіра реагує, а вже нічого не сприймається. А як не сприймається, коли я наношу навіть такий легенький це гель, мені хочеться змити, мені важко це носити. А так подивишся, у шановних паночок є там, тут одним мажуть, тут іншим, тут іще, і ще. Ну, мені ж теж хочеться, а воно все не підходить. Ну, так от, поділилася з вами. Але, дівчата, оцей комплекс, у кого жирна шкіра обличчя, ЖАДЕ блакитний. І на день легкість. А, і, до речі, за цю сиворотку писали, пори звужує, там щось таке. М-м.
Яка була, така є. Нічого. Ну, нічого. Нехай це буде найстрашніше в нашому житті. Просто ділюся, що я купила, користуюсь і мій відгук. Ой, чого не скажеш про мої руки. На обличчя мінімум. Вмивалка, тоніки, все. До речі, ви сережки теж на ніч знімаєте? Я знімаю, бо я не можу спати з сережками. Раніше спала і нормально було. А потім мені якось вони стали заважати, і вже давно я їх знімаю. От за обличчям мінімум, для рук максимум. І в цьому році я вдало, ну, мені так здається вдало, тому що я бачу результат. Догляд за руками я підібрала. У мене немає проблем з тим. Хоча вчора я їздила в інший район нашого міста, і тривалий час я там перебувала, рукавички забула. Був такий туман. І потім пішов вітерець, і він такий неприємний, прохолодний, незважаючи на те, що було плюс вісім, але не відчувалося плюс вісім, було якось так прохолодно. І я приїхала додому, і в мене отут великі пальці, рукавички забула, я казала, ні, неважливо. Вони червоні, і таке враження, що начебто, начебто зараз почнуть тріскатися. Я одразу нанесла рятівник для рук, бальзам для рук, український виробник. Я вам казала, що я собі зробила подарунок, і зараз посилання буде на це відео зверху, там не тільки це було, можете подивитися. І є посилання, де я купувала, як я замовляла. Дівчата, от просто рекомендую. Але річ не йде в тому, що ем, як в житті буває, для обличчя нічого не підходить, а для рук треба купувати, купувати і купувати. І раніше я купувала, і в мене ще залишається такий холодний парафін. Це, ну, звичайно, його береш, відкриваєш, він там такий парафін, і скільки треба взяв на руки, розтер. І я робила на ніч. І це на ніч. І мені було до вподоби. Було до вподоби, поки не з'явився цей. Ну, якось отак поступово і приходиш до того, що знайдеш те, що тобі підходить. І тому у мене такий контраст для обличчя. Достатньо те, що я вам показала, для рук, дівчата, потрібно дуже багато. І це реально. До речі, це те пакування від посилки, яку я, коли я замовляла шабан, це було, мило було і крем для рук.
Я думаю, чого я маю викидати? Я, я взяла, обрізала верх, той, ну, той, що закривається. І в мене получився ось такий контейнер. Мені дуже зручно, догляд за руками, все вкупі. І коли я, наприклад, йду в ванну кімнату, я взяла з собою це, зайшла, думаю, так, що я хочу, це я хочу, це, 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 подивилася. Іду в спальню, я теж взяла, так, що я хочу, тин-тин-тин-тин, подивилася. І дуже зручно. І, до речі, крем, дівчата, я його <laughs> заощаджую, тому що він дуже класний для рук. Отакі якісь екстрені ситуації, або це для сухої шкіри рук. Або коли я йду на, на тривалий час, на вулицю, наприклад, я знаю, що вдома я не скоро буду, то я його наношу і його вистачає, щоб руки були дуже-дуже приємні. Тому я його заощаджую. Ну і що тут у мене? Я вже показувала, але хто нещодавно на моєму каналі, трієчка – це все український виробник. Трієчка – це крем для рук, який я використовую впродовж дня. А це маска, бальзам для рук і, до речі, обличчя. Я коли їздила до Катюні в Київ, це на ніч бажано робити. Я коли їздила до Катюні в Київ, я з собою брала мімозу і для рук, щоб була. І той тонік для обличчя, який у Катюні мені не підійшов, то на ніч я невелику кількість брала, наносила на руки та обличчя, зранку вмивалася і не було навіть потреби. Це двієчка, дівчата, щоб з трієчкою не спутали. І зранку я вмивалася, і у мене не було потреби наносити тонік. Так. Ну, поділилася сьогодні з вами. От здавалося, Таня, піди, купи, щоб воно було гарне. Навіщо, якщо мені і так подобається? Якість така, воно купиш, воно ще не таке якісне буде. А і я думала, знаєте як, я обріжу і е, є там старі шпалери, у нас такі шматочки позалишалися, ми їх тримаємо після ремонту, хоча вже прийшов час зробити інший, новий, свіженький ремонт, але це буде вже пізніше, не зараз.
Не в цей час, не до речі. І я думала взяти ті шпалери і зробити. Я собі колись таке робила, зараз я вам покажу. Давай, дівчат, це тільки зачепись, зачекайте. <laughs> Тільки ви не дуже смійтеся гучно. Це, я не знаю, що в мене було. Це від фену було, дівчат. І я зробила собі під посуд. Отак, шпалери. Я робила, ми завжди пакування залишаємо, поки є гарантія. Рік гарантії, вона проходить, ми забуваємо, і ці усілякі коробки у нас тільки хлам зайвий в наших шафах. І колись я розбирала, це було роки три вже пройшло. Так, три. Боже, три вже інше пройшло майже. Років п'ять. Чотири-п'ять. Це було ще в минулому житті, розумієте? І я відкрила шафу і думаю, що це таке в мене? Е, що потрібно, немає, а шафи забиті, треба перевіряти. І я тоді робила там, у мене антресоль стала вільною, тому що багато було в таких коробках. Так от, я взяла, отак от поробила. І тут навіть, я вже не пам'ятаю від чого тут, бачите, є як від картону таке, я виделки поскладала тим, чим ми не користуємося, і вони стоять. Далі. Опс. Це у нас що з вами сьогодні? Як це відео буде називатися? Я не знаю. Це ще з Владіка дитинства, до речі. З Владіка дитинства. Така чашка. Я теж поскладала все сюди. Це колись купували з кави от така ложка. Ну, шкода викидати, але я не користуюся. То я сюди поставила. Потім теж купували чай, це було в минулому житті. Ось така ложка. Ми нею не користуємось, а викидати навіщо? Я поставила сюди. Ну і чайні там. І потім думаю, а чого це отак от воно тут стоїть, а тут, бачите, як з-під чогось. Я не пам'ятаю, з-під чого це було. О, ложка одна загубилася. Чого? Іди сюди. А добре, що полізла. І там З чогось. Я не пам'ятаю, з чого це було. Бутилка попадала. А, ні, нормально. І я оце так все поскладала, дівчата. І стоїть. І тут всіляке таке. Оці чашки ще в дев'яності ми купували, їхали на природу і брати, щоб скляні або щоб побилися ні. І це був такий класний варіант для кави в термос купували, ну, брали каву або чай і в такі чашки. Ну, викидати шкода. І оце в мене, бачите, як так. Все в коробках. І ось так в шафі вони стоять, треба взяла, поставила. Ну так от. Так, продовжуємо далі влог. Виходимо з вами на вулицю і впевнено крокуємо в цей день. Похмурий, але нічого. Головне, щоб на душі було сяйво. Ото ще сорока. Збираюсь же ж виходити, подивилася в віконечко, бачу, йде моя сусідка. І так подивилася на неї, посміхнулася. Хочу вам розповісти історію з життя. Нещодавно йду, на під'їзді сидить ця сусідка з іншої, а інша вона, ну, їй важко ходити по магазинах, і коли хто... Вона ходить, але не так часто. А коли хтось йде, вона просить, щоб їй там щось купили. А коли купиш, воно все не таке. І у нас люди, ну, намагаються, ну, купувати, допомагати, але якось так обережно і по декілька разів уточнюють саме що, яка ціна і до копійки, бо а чого так дорого, а чому ти дешевше не, а які ціни були. Ну, тобто, і начебто і не відмовляють, але якось обережно до цього підходять. І я ж іду на під'їзді ці дві сусідки. І та каже, була сьогодні на базарі, купила капусти, наквасила. А чого ти мені не сказала, що ти будеш капусту квасити? І я хочу. Вона каже, ну накваситься, я тобі дам, скільки там тобі треба. А, ну тоді добре. А як ти її квасила? І та щось їй розповідала, як ква... Ти неправильно її квасила. І пройшло вже декілька там днів, і сусідка приходить до мене і каже, Таня, я хочу пригостити тебе капустою. Ну, там трішечки на тарілочки. Каже, от скуштуй, як тобі? Я... А я пам'ятаю, це неправильний рецепт. А я куштую і кажу, ммм, який в тебе смачний неправильний рецепт. Вона каже, ну тоді піду їй дам. Якщо смачно, то піду їй дам. Бо якщо дам їй не сподобається, буде казати, що ти мені дала. Ну, є такі люди. Але коли ти живеш поруч вже багато Не один десяток років, як то кажуть, ти вже з посмішкою це сприймаєш. Вона непогана, але ну є таке. В кожного з нас є щось таке, що може дратувати інших. Тому сприймаємо більш-менш якось так. Поганого нікому не робить, але ну, таке в характері людині, що ти зробиш? Каже, все, я тоді їй понесла. Оце ж вона зараз йде. <laughs> Думаю, треба виходити швидше та запитати, чи сподобалось неправильний рецепт <laughs> квашеної капусти сусідці. Так, так і живемо. Начебто за щось сперечаємось, чимось ми незадоволені, але тягне нас один до одного. <laughs> Ну, так живемо з сусідами. Отак в житті буває. Один телефонний дзвінок змінив всі мої плани. Зараз буду завершувати відео, але спочатку я хочу відповісти на питання, Світланка мені ставила стосовно, які серіали я дивлюсь. Періодично я розповідаю про серіали, і нещодавно я дивилася український серіал. Назву я не пам'ятаю, ви побачите скріншот обкладинки цього серіалу. Легкий. Життєва історія. Дивиться на одному диханні. Мені він до вподоби, тому я раджу подивитися цей серіал. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, як би зараз не було, пам'ятайте, все буде добре. Обов'язково. До зустрічі в новому відео. До побачення.